Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, чому падає гривня і чи дійсно закон про мобілізацію і активність ухилянтів спричинила такий серйозний тиск на гривню. Також подумаємо, чи варто закривати обмінники і заборонити карткові перекази, і розберемось, яким чином можна заробити на падінні курсу гривні, а також чи О В Д П ще досі хороший варіант для ваших інвестицій. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед цим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках досі захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, і також всім тим, хто допомагає українському війську і досі донатить на армію. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали. Чому ж падає гривня? Будемо розбиратись у цьому відео. Як ви знаєте, на п'ятнадцяте квітня Національний банк встановив офіційний курс на рівні тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і дев'ять, тобто фактично тридцять дев'ять і чотири за долар. І як ми бачили, вчора ось долар на графіку просто пішов майже в космос, ну насправді до тридцять дев'ять і п'ять на міжбанку. Те саме відбувається з євро, воно зростає. Якщо ми подивимось на графіку тижневому, то так, однозначно різкий хід долара до гори, гривня відповідно донизу з тридцяти восьми і восьми до фактично тридцяти дев'яти і п'яти. Ще якщо подивитися в розрізі кількох місяців, наприклад, починаючи два місяці тому, від чотирнадцятого лютого в нас курс зріс з тридцять сім і сім, знову ж таки до тридцяти дев'яти сорока п'яти. Якщо це падіння продовжується, це становить чотири і п'ять відсотка, то в річному еквіваленті це майже тридцять відсотків річних, що, звичайно, нікому не подобається з тих, хто заробляє в гривні і отримує доходи в гривні. І якщо подивитися на офіційний курс, то і долар, і євро, динаміку офіційного курсу Національного банку, починаючи фактично з кінця року, і якщо взяти тут з лютого, сильно-сильно зростає по відношенню до того, як це було раніше. І є популярна теза про те, що таке зростання, особливо останнього тижня чи двох, спричинено саме законом про мобілізацію, який вже узаконив фактично термін ухилянт і змушує багатьох задуматись над тим, що потрібно виводити всі гроші в готівку і обмінювати їх на долари. Але насправді, якщо розібратися детальніше, то ці тези про те, що ухилянти якимось чином тиснуть на курс, ніяким чином з реальністю не пов'язані. Адже, якщо ми подивимось на офіційну статистику Національного банку, то в березні місяці населення купляло вже менше валюти. І ви бачите, що починаючи з грудня ця цифра зменшується щомісяця. І реально, що впливає на міжбанк і на курс, це є саме валюту, яку купляють і продають безготівково на міжбанку експортери і імпортери. Ось тут цифри зовсім інші. Ви бачите щодо купівлі і продажу валюти. І таким чином в сухому залишку ми бачимо, що в нас фактично один і вісім мільярда гривень Національний банк продає, але з них населення, ті ж самі можливі ухилянти, насправді в березні купили всього п'ятдесят мільйонів гривень. Яким чином це я розрахував? Я взяв саме цифру безготівкової валюти, тому що мені здається, що населення в більшості купляє саме валюту онлайн, тому що у вас є дуже багато банків, які продають валюту онлайн, і навряд чи хтось ходить ще досі в обмінник, щоб купляти її там готівкою. І вийшло, що різниця між купівлею і продажем населенням валюти в березні становить всього п'ятдесят мільйонів доларів. І ця цифра, вона, в принципі, співпадає з реальністю, але вона жодним чином не може тиснути на курс ні на міжбанку, ні взагалі, порівнюючи з тими об'ємами, на які насправді продає Національний банк на міжбанку, це є більше п'яти мільярдів доларів. Таким чином, хто ж впливає на курс? В основному це, звичайно, би мали впливати експортери-імпортери, враховуючи, що в нас широкомасштабне вторгнення Росії, очевидно, що імпорт нас перевищує над експортом, і зараз ця різниця становить трошки більше, ніж півмільярда доларів, але знову ж таки, це лише третина з того, що продає Національний банк в чистому сухому залишку. І де ж дівається решта, так? Тобто ми бачимо цю дельту один і сім, яка є чистим продажем Національного банку. Виявляється, насправді, що курс формує і впливає на курс, по суті, готівкова частина, яку в статистиці Національного банку ми бачимо як населення, а насправді це фактично обмінники, так? Тобто це не населення, мені здається, купляє ці шалені суми. І якщо ми подивимось на різницю між продажем і купівлею в березні, то ми побачимо, що це фактично цифра, яка дорівнює різниці якраз між експортерами і імпортерами, так? Тобто це тих самих півмільярда доларів в місяць або там шість-сім мільярда доларів в рік, що є просто шаленою цифрою для чистої купівлі валюти населенням в Україні. Воно, в принципі, не має стільки доходів, аби кожного року, тим більше під час широкомасштабного вторгнення, купляти таку велику кількість валюти. І чому обмінники потрібно закривати? Тому що насправді, знову ж таки, як ми згадували, вони самі для себе не купляють цю валюту, так, це очевидно, у них, знову ж таки, немає грошей, це просто спосіб обміну валюти, і в них завжди повинен бути запит, так, від когось, хто хоче купити валюту чомусь не в банку. І чому мені, наприклад, як фізичній особі купляти валюту в обміннику, не зрозуміло, крім того, коли мені потрібна дійсно велика сума, або крім того, коли мої гроші якимось чином я не можу в гривні покласти в банк. А коли я не можу покласти в банк, коли в мене є якесь незрозуміле походження цих коштів. Якщо ж в мене зарплата ФОПа чи від роботодавця, чи інший законний дохід, то я, очевидно, що можу купити собі дві з половиною тисячі доларів в одному банку, таких банків більше двадцяти, тобто фактично в місяць п'ятдесят тисяч доларів купити і відразу ж їх зняти в готівці, якщо мені прям потрібна готівка, не складає великих проблем. Більше того, в кожному з цих двадцяти банків додатково я можу купити п'ять тисяч доларів на конвертаційний депозит. Таким чином, це буде сто тисяч доларів в місяць, фактично, які в мене будуть в готівці через три місяці. І ось перелік банків, якщо ви не знали досі, хоча якщо ви дивитесь мій канал, ви точно їх знали.
які продають валюту онлайн за приблизно курсом таким же самим, як продають обмінники. І ще, мабуть, там є з десяток, які продають за трохи вищим курсом. Питання, хто ж тоді купляє в обмінниках оці шалені суми півмільярда доларів в місяць чи навіть більше? Очевидно, що це незаконна індустрія обігу готівки в Україні, і це зрозуміло Національному банку і всім в Україні, що через них ми зараз маємо збільшення курсу, який тисне на резерви Національного банку в зв'язку з тим, що міжнародні партнери, можливо, не будуть надавати нам допомоги у відповідному обсязі, який нам необхідний, аби покривати ось цей дефіцит імпорту і експорту. І якщо ми подивимось, наприклад, на новину минулого року про наших старих друзів з iBox банку, то там був незаконний обіг п'ять мільярдів гривень на онлайн-казино, які відмивали. Також БЕБ оцінювала цей обіг два мільярди гривень на місяць минулого року. Не думаю, що щось сильно змінилось з того часу. І ось новина за березень вже цього року про те, що чотириста мільйонів гривень щодня втрачають українці в казино, і шістсот сайтів працює досі незаконно онлайн-казино. Очевидно, що вся ця готівка, два мільярди гривень на місяць, кудись повинна діватись. І очевидно, що навряд чи онлайн-казино, які проводять незаконну діяльність, зберігають свої вклади в гривні в О В Д П чи ще десь і очікують, поки вона буде знецінюватись. Очевидно, що саме вони є найбільшими клієнтами обмінників, і це всім знову ж таки очевидно, що саме вони тиснуть на курс гривні. Також ми бачили, що ті ж самі онлайн-казино, наприклад, перераховують через пі ту пі транзакції і криптоперекази три мільярди гривень в Р Ф. Це знову ж таки величезна проблема, те, що у нас є можливість будь-яку гривню перевести на криптобіржі в обхід заборони Національного банку, і з цим потрібно щось робити, тому що, наприклад, я не можу покласти п'ять тисяч гривень на свій рахунок більше, так, через термінал того ж EasyPay чи щось подібне, а онлайн-казино може спокійно три мільярди гривень вивести в Р Ф чи два мільярди конвертувати в долари. Також ми бачили ще велику дискусію про те, що у нас є величезний ресурс, на якому ми втрачаємо, скрутки П Д В, які оцінювали в два з половиною мільярди гривень в місяць, додатково до тих двох мільярдів гривень, які від онлайн-казино. Також у нас є приблизно тут теж більше мільярда гривень на місяць втрат від митниці, які теж навряд чи залишаються в гривні ці кошти. І зайві підтвердження тому можуть виникати час від часу про те, що хтось там тішиться, що в нього вісім тисяч доларів на руці, і він працює в той же час на митниці і не декларує це. Ну і, звичайно, є історії про тендера і інші корупційні схеми, де також є мільярди гривень, які теж повинні кудись діватися, навряд чи вони приходять в банківську систему. Тому, підсумовуючи, очевидно, що на курс гривні в першу чергу впливає те, що в нас зараз, попри рекордні резерви Національного банку, є розуміння того, що навряд чи допомога фінансова партнерів буде надходити з таким самим темпом, як вона була раніше. І є дуже велика ймовірність, що з сорока з лишнім мільярдів доларів, які є зараз, до двадцяти, при тому, що в нас там щомісяця майже два мільярди є оця різниця, ми можемо досить швидко повернутись, а вже при цих резервах, знову ж таки, нас там залишається не так і багато часу, аби втримувати в подальшому гривню. І друга частина – це те, що в нас є інфляція, яку очікує Національний банк на рівні п'яти відсотків, аби задовольнити всі фінансові показники бюджету. Але в лютому місяці, наприклад, вона становила менше, ніж прогнозовано чотири відсотки, а вже в березні вона впала ще менше, а фактично до трьох відсотків. І в сукупності ось ці фактори – низька інфляція, непрогнозованість подальшої макрофінансової допомоги, необхідність продавати долари всяким онлайн-казино і іншим суб'єктам, які мають незаконну готівку, масово скуповують долари в Національного банку, призводить до того, що зростає курс валюти на міжбанку, тому що Національний банк має досягати тих фінансових показників, які закладені у бюджеті, і він про це навіть сам вказує при аналізі того, що відбувається з інфляцією. Тобто, очевидно, що збільшивши курс долара, у вас ціни будуть зростати на всі продукти і товари та послуги, які імпортуються. Таким чином, інфляція буде повертатися до тих прогнозованих показників, які закладені у державному бюджеті. Питання, як на цьому заробити, що падає гривня? Насправді, якщо ви зарплату отримуєте в доларах, ви точно в плюсі, тому що інфляція в гривні рекордно низька, три відсотки, а девальвація рекордно висока, фактично тридцять відсотків річних, якщо будемо рухатись далі таким темпом. Але навіть якщо ви заробляєте в гривні, ви все одно можете, наприклад, продати на криптобіржі криптодолари по курсу сорок три, а потім купити, наприклад, в банках звичайні долари по курсу тридцять дев'ять. Інші питання, яким чином взяти криптодолари, це зовсім інша тема. Тут треба вникати, але тим не менше можливості є. І щодо О В Д П, якщо ви купляли О В Д П гривневі по курсу гривні до долара навіть при рівні тридцять шість і шість, наприклад, в квітні минулого року, і тримали їх цілий рік, то ви повинні були би приблизно зробити вісімнадцять відсотків річних гривні. І таким чином, навіть попри цю девальвацію, яка є зараз гривні до долара, з тридцять шість і шість до тридцять дев'ять, навіть шість, це приблизно вісім відсотків, навіть трошки менше, ви все одно В десять відсотків в плюсі, тому тут можна говорити, що це був непогане рішення інвестувати всі ваші доходи, і доларові, і гривневі, в гривневі О В Д П ставкою вісімнадцять відсотків при курсі тридцять шість і шість. Але, звичайно, ми не можемо дивитися в ретроспективі, тому на майбутнє зараз, якщо говорити, що коротке О В Д П десь нам дають приблизно п'ятнадцять відсотків дохідності в гривні, то ризик того, що курс просяде десь приблизно на тих самих п'ятнадцять відсотків, зараз значно вищий, ніж можливість оцього а, заробітку п'ятнадцять відсотків. Тому я би вам радив звернути увагу, якщо у вас є зайві кошти, вкладати їх в О В Д П під ставку доларової О В Д П під ставку чотири цілих три десятих відсотка. Це виглядає набагато більш е, надійно, ніж гривневі під п'ятнадцять відсотків. Якщо вам було цікаво це відео, то бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Дякую, що додивилися його до кінця. Пишіть у коментарях, яка ваша думка щодо того, хто впливає на курс долара. І слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!